Північний циклон та застуда тривають.
Боляче ковтати? Смокчи Трахісан.
Час новин. Все найважливіше на цю мить від журналістів «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Вітаю. Сполучені Штати розмістять свої війська в Україні і вдарять санкціями по Росії, якщо ПУТІН не погодиться припинити війну так, щоб забезпечити незалежність і безпеку нашої держави. Про таке віце-президент Сполучених Штатів Джей Ді Венс заявив в інтерв'ю Wall Street Journal. І додав, що угода, яка стане результатом переговорів, шокує багатьох. А американський лідер Дональд Трамп під час прес-конференції у Білому домі напередодні сказав, що Україна отримає місце за столом переговорів. За його словами, до цього процесу повинні бути залучені багато гравців, але війна в Україні мусить закінчитися. Водночас американський президент зауважив, що цілком підтримує заяви глави Пентагону у Брюсселі про те, що Україна не має бути в НАТО. Він також згадав телефонні розмови з Путіним і Зеленським та назвав їх хорошими.
It's a ridiculous war, and that's why we had a good talk with President Putin.
Це безглузда війна, і вона має закінчитися.
I had a good talk with President Zelensky, very good talk.
Ми мали гарну розмову з президентом Путіним. Ми мали гарну розмову з президентом Зеленським.
And somebody said, oh, I should have called Zelensky first.
Дуже гарну розмову. І хтось каже, що треба було спочатку зателефонувати Зеленському.
I don't think so. I think we have to find out whether or not Russia wants to make a deal. I know that Zelensky wants to make a deal because he told me that.
Я так не вважаю. Я маю на увазі, що ми повинні були з'ясувати, хоче Росія укласти угоду чи ні.
But I now know that Russia wants to make a deal.
Я знаю, що Зеленський хоче укласти угоду, тому що він мені про це сказав.
His comments were good yesterday, and uh, they're probably good today.
Але тепер я знаю, що й Росія хоче укласти угоду.
They're a little bit softer perhaps. But I thought his comments from yesterday, I thought his comments yesterday.
Також американський президент проанонсував, що під час Мюнхенської безпекової конференції, яка стартує сьогодні, відбудеться зустріч представників України та Росії. Офіційно про візит росіян, які не беруть участі у цьому заході з двадцять другого року, не повідомляли. Зустріч із ними у Мюнхені заперечили і в Офісі президента України. Якщо Сполучені Штати та Росія домовлятимуться про завершення війни без України, Київ не прийме їхніх умов. На цьому Дональду Трампу наголосив Володимир Зеленський. Про подробиці їхньої майже годинної телефонної розмови український президент розповів журналістам напередодні під час візиту на Хмельницьку АЕС. Зазначив, що нині головне не допустити, що план Путіна вивести Україну з переговорного процесу спрацював.
Ми просто не зможемо акцептувати як незалежна країна будь-які домовленості без нас. Я це дуже чітко артикулюю нашим партнерам. Будь-які двосторонні перемовини про Україну, я не про інші теми, тут вони вільні. Будь-які двосторонні перемовини про Україну без нас ми не будемо приймати.
Саму ж розмову з Трампом Зеленський назвав, процитую, дуже хорошою. Хоча вона й відбулася вже після того, як американський лідер поговорив із Путіним. І останній, мовляв, дав зрозуміти, що хоче миру, але український президент не вірить, що російського диктатора можна легко схилити саме до справедливого завершення цієї війни.
Тож він наголосив Трампу, що спочатку мають відбутися зустрічі у форматі Україна-Сполучені Штати для напрацювання плану зупинення агресора. І лише після цього справедливого, справедливо буде розмовляти з росіянами. Крім того, Зеленський вважає, що важливо долучити до переговорного процесу і європейців, адже, за його словами, внесок України та Європи у війну становить вісімдесят відсотків, тоді як Сполучених Штатів – двадцять відсотків. Дрони С Б У повторно вразили російську нафтопереробну станцію Андреаполь. Вона є важливою складовою Балтійської трубопровідної системи два. Наші джерела в Службі безпеки розповіли нам, що відбулося це напередодні. Удар став уже другим за останні два тижні. Внаслідок влучання безпілотників зайнялось у районі закритого розподільного пристрою та складу котельного обладнання. Перекачування нафти станцією тимчасово зупинили, а це мільйонні збитки для Росії. Під час попередньої атаки дроном С Б У вдалося пошкодити фільтраційний насосний майданчик і цистерни. Тоді там теж палало. Дронові санкції С Б У проти російського нафтового комплексу триватимуть і надалі, обіцяють у Службі безпеки. У російській глибинці армійські офіцери отримали негласний план. З кількох строковиків командир має спонукати до підписання контракту. Про це свідчить Сергій з Амурської області, якому лише дев'ятнадцять. Він пристав на вмовляння дорослих дядьків у погонах і повірив, що його не відрядять на український фронт. Нині молодик уже у полоні, де розповідає, що провів без їжі та води під завалами будинку більше тижня, заледве вижив і зазнав каліцтва. Його старший поплічник Олександр з Сахаліну теж серйозно травмований. Свідомо поїхав підзаробити гроші, аби, певнить, вилікувати від тяжкої недуги дочку. Нині неохоче погоджується, цей порятунок мав статися ціною життів українських дітей.
У меня первый вопрос. Мама в курсе, где вы сейчас вообще находитесь?
Да.
Да, в курсе. Сколько вам лет?
девятнадцать.
А здесь что делаете, юноша?
Нас срочки на контракт намотали.
В смысле, в смысле намотали?
Сказали, ну, сказали, типа, на войну не поедешь, подписывайся, типа, будет хорошо, мы тебя не отправим.
Взрослые дядьки обдурили.
Да.
Цього юнака, якому на вигляд не більше шістнадцяти, звати Сергій. Певнить, в його частині в Амурській області в офіцерів є план щодо схилення строковиків до контракту.
Там два человека надо в день, ну, чтобы подписали контракт молодые. Если они, получается, это не сделают, то отправят их, а им это неохота. И как бы казаться самыми лучшими. То, что вот у нас контракты подписывают, много людей. Первого числа мы заезжали в лесополку. Со мной было пятеро таких.
Где они все?
Погибли.
Сергій каже, коли його поплічники-однолітки загинули, він сховався у підвалі розореного будинку, що ледь не став його могилою.
Я туда залез, спрятался. А потом ночью здание завалило.
Ну, что-то ударило. И я в восемь дней не мог вылезти, на восьмое число вылез, и ваши рядом находились. Я к ним просто подошел, да сдался.
То есть вы восемь дней под завалами провели?
Да.
А как вы выжили вообще?
Сам даже не знаю, просто.
Ну, вода, еда была у вас там какая-то?
Нет, у меня палку вытаскивал, она утром инеем покрывалась, и инеем. Как за место воды. А так без еды был.
И с ногой у вас после вот этих завалов, да, проблемы?
Да, обморожение стоп пальца.
Перелом? И что стоило это все того?
Нет.
За что русская армия воюет, скажите?
Ну как, типа, нам объясняли, что, типа, украинцев захватила НАТО, вот это вот, тут наемники украинцев убивают.
М, серьезно?
Да, типа, приехать вот этих вот наемников поубивать, Украину освободить.
Нині юному освободітелю загрожує ампутація пальців ніг через обмороження.
Какой видите дальнейшую судьбу свою?
Обмен, ну, дождаться обмена и дома уже лучше быть.
Если опять будут отправлять сюда?
То, что сейчас пальцы отрежут, уже не будут отправлять.
А у вас вам грозит ампутация?
Да.
Взрывной волной сломала ногу.
сорокап'ятирічний Олександр з Сахаліну у полоні так само на милицях. Окупант твердить, уклав контракт заради шляхетної мети – урятувати свою маленьку дочку від тяжкої недуги.
Деньги понадобились на ребенка.
И вы подписали контракт.
Угу.
А что с ребенком?
Ну, как он называется? Лейкоз, по-моему, кровь. С кровью проблемы.
То есть, чтобы вылечить своего ребенка, приехали убивать здесь украинских детей.
Да нет, там мне, блин, пообещали, как бы, что буду, ну, на, на передок вообще кидать не буду. Буду, буду, короче, водителем на подвозе, боеприпасы подвозить.
Чтобы эти боеприпасы убивали украинских детей. Давайте так.
Ну да, наверное, скорее всего так.
Олександра, звісно ж, відрядили у штурмовики, і він, твердить, одразу потрапив у полон. Нині переймається, як там його родина, заради якої він поїхав на лихі заробітки.
Ну, подъемные хоть получили?
Шо вот. Ну да, деньги пришли, я их перевел жене.
То есть душа спокойна, все хорошо.
Не знаю, уже на связи давно уже меня нету, поэтому я даже не знаю, что там происходит. Наверное, душа уже не будет спокойна.
А вас не волнует то, что здесь в Украине происходит после того, как вы сюда пришли?
Не, ну волнует, конечно, то что.
Насколько? Сказать: ай-яй-яй-яй, ну ладно, поехали дальше, да?
Не, почему? Да, заканчивать надо вот это все, блин.
Может, не надо было начинать?
Не знаю.
Нині з полоненими працюють слідчі та контрозвідники С Б У. Обидвоє твердять, перепрошують в українців за свій вчинок та ладні скалічитися, аби лишень знову не сюди.
Я лучше себе руку отрежу, но на, на фронт уже не поеду.
Перед украинцами хотел бы извиниться за то, что приехал на их земли.
На их.
То, что убивать людей приехал сюда ваших.
Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна» С Т Б, Єдині новини.
Двоє жителів Херсона загинули напередодні від атаки російського безпілотника. Ворожий дрон скинув вибухівку на автомобіль у Дніпровському районі обласного центру. Травм, несумісних із життям, зазнали двоє людей. Це п'ятдесятивосьмирічна жінка та шістдесятидворічний водій швидкої, який їхав у справах. Окрім цього, росіяни обстріляли з артилерії село Розлив Білозерської громади. Влучили в житловий будинок. п'ятдесятиоднорічна місцева мешканка отримала вибухову травму та контузію. І щонайменше одна людина загинула і п'ятеро поранені в Краматорську на Донеччині. Надвечір росіяни скинули на місто дві двохсотп'ятдесятикілограмові авіабомби.
Сидела на кухне, работала за компьютером. Что-то грохнуло. Посыпались стекла, потемнело, почернело. Начала выскакивать, под ногами что-то валяется. Второй взрыв. Еле выбралась, все, потолки обвалились, окна обвалились. Вышла, тут все горит.
Понівечені десять багатоповерхівок, шість приватних будинків і декілька автівок. Кілька осель спалахнули, кажуть рятувальники. Вони швидко приборкали полум'я на понад сотні квадратних метрів. А комунальники з благодійниками допомогли місцевим закривати вибиті вікна та лагодити пошкоджені дахи.
Були прильоти по е, приватному сектору, було пошкоджено дуже багато приватних будинків. Враховуючи те, що наразі на вулиці дуже низька температура, і тому дуже оперативно відреагували і спільно прибули благодійна організація «Янголи Спасіння», які наразі привезли допомогу будівельними матеріалами, аби можна було оперативно усунути наслідки ворожих обстрілів.
Тим, чиє житло сильно постраждало і його неможливо буде швидко відновити, місцеві урядники надали тимчасовий прихисток у Краматорську. Щодо жертв, загиблому чоловіку було сорок шість років. Серед постраждалих і його брат, він у важкому стані. Крім нього, до лікарні потрапили й сорокасемирічний містянин, його літня мати та дев'ятнадцятирічна донька. У чоловіка забій головного мозку та осколкові поранення, у жінок мінно-вибухові травми і контузії. Зі схожими ураженнями госпіталізований і вісімнадцятирічний юнак.
Літня жінка поранена внаслідок ворожого обстрілу селища Козача Лопань, що на Харківщині. Напередодні росіяни обстріляли населений пункт з артилерії. Постраждалу жінку госпіталізували. Внаслідок ворожої атаки також пошкоджені житлові будинки. Двоє поранених і на Дніпропетровщині. Напередодні у Марганці внаслідок обстрілів постраждали сімдесятирічний чоловік та шістдесятивосьмирічна жінка. Обох госпіталізували у стані середньої тяжкості. Протягом минулого дня окупанти з артилерії та дронів атакували Нікополь, Мирівську, Покровську сільську та Марганецьку громади. Пошкоджені промислове підприємство, магазин, багатоповерхівка та гуртожиток. Понівечені понад десяток приватних осель і декілька господарських споруд. Покинутим і переляканим він бродив розбитими вулицями Покровська. Наступна історія про собаку, врятованого з фронтового міста на Донеччині. Про те, що він пережив, свідчать його шрами, чи то від обстрілів, чи то від жорстокого поводження. Та попри це великий білий алабай не зневірився у людях. І щойно поліцейські з команди «Білий Янгол» зупинилися, щоб йому допомогти, кинувся до них в обійми. Як це було? Дивіться далі.
Це була чергова евакуація з Покровська, що на Донеччині. Заїжджати туди з кожним днем стає все складніше, кажуть поліцейські спецпідрозділу «Білий Янгол». До фронту звідси менше трьох кілометрів.
Заїжджати в місто все тяжче і тяжче. Це постійно дорогу контролює ворожі F P V-дрони, F P V-дрони на оптоволокні. Ситуація з кожним днем все погіршується. Ми вивозимо як людей, так і тварин.
Таки цього разу команда рушила за родиною та їхніми собаками. Уже дорогою з міста увагу привернув великий переляканий алабай, що бігав під парканами.
Мишка.
Мишко, як його згодом і прозвуть, одразу ж кидається в обійми. Попри шрами на тілі й морді, цей велетень не втратив віру та любов до людей. У розбитому фронтовому місті він лишився без господарів, пробився до людей, аби вижити. Ті підгодовували собаку, а як приїхали поліцейські, попросили його теж евакуювати, аби пес отримав шанс на щасливе життя у родині і без вибухів.
Все, забрали.
Оскільки забрати собаку треба було вже, а куди її везти, думали вже дорогою, тимчасово забрати Мишка до себе вирішив начальник підрозділу «Білий Янгол».
Так як виходу не було, я забрав цю собаку собі додому. У мене також мешкає зі мною моя особиста собака породи Кане Корсо. Вони здружились, були у мене вдома.
Почали шукати Покровському алабаю нових господарів, написали пости у соцмережах. У коментарях знайшлися навіть ті, хто знав цього собаку і, як виявилось, Мишка раніше кликали Вайтом. Згодом серед коментаторів знайшовся і той, хто захотів подарувати собаці дім.
Поедешь к новому хозяину. Поедешь.
Тож вже наступного дня Мишко відправився до нової люблячої родини.
Іди сюди, деякі маленькі, хороші. Я тобі вкусняшок привіз. Люди предають, а собаки це угу. безцінно.
Аліна Матвійчук, програма «Вікна С Т Б», Марафон, Єдині новини.
П'ятеро дітей пішли під кригу на Херсонщині. У Де Ес Ен Ес розповіли, четверо з них з однієї родини. Найстаршій дівчинці чотирнадцять років, найменшому хлопцю дев'ять. Вони гуляли по річці Інгулець. Лід виявився крихким, тому діти опинилися у водяній пастці. Їх побачила шістнадцятирічна перехожа та кинулася рятувати, але й сама провалилася. Крики про допомогу почув дорослий. Витягнути з води він зміг лише двох – шістнадцятирічну рятівницю та дванадцятирічну дівчинку. Пошуки ж інших станом на десяту вечора тривали. У них задіяли водолазів і підводний дрон. Рятувальники просять бути обережними на водоймах, не ступати на кригу, адже нині вона дуже тонка. Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.